Усім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Рада вітати всіх на своєму каналі. Я сьогодні в епіцентрі і вирішила вам показати те, що мене найбільше чіпляло. Цього красення я б забрала. Але не сьогодні. Сьогодні я просто прийшла помилуватись ними. Дуже гарний бігліпчик, великий-великий розмір, чудово насичений такий оксамитовий красень. Їх було два, один з такою кореневою, а інший трішки з кращою кореневою, але поїджений тріпсами. Ось такий каскад біло-зелених квітів, чудовий бігліп, цікавий, тому що губи в нього на кожній квіточці по-різному сформовані. Не до бігліп. <laughs> Ну, по-своєму цікавинка. Як буде розквітати, буде тішити різними губками. Була в пошуках орхідеї з мутацією. Я їх знайшла, але, як видно, не повна мутація на орхідеях. Такий він красунчик, красунчик. Ось, мабуть, альбуфера. Половина квіточки з защіпчиками, а половина пелоричної форми. Трішки запутались вони, тому що я одною рукою дивилась, а іншою знімала. Ну, ось такий красень когось чекає в епіцентрі на Берковецькій 6Б. Я б хотіла, щоб була повна мутація. По 600 чимось гривень, 630 гривень вони. Ну, теж цікавий. Ось такі каскадики. Ну і радує цінами цимбідіуми. Епіцентр дивує, не по 2,5, як в минулому році. Такий гарнющий, видно, що й коренева хороша. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.